Родичі, всім привіт! Якщо ви бачите заді мене автоплощадку, значить, зараз буде розрив цен. Сьогодні я вам покажу машини, які можна купити в принципі з одної-двох зарплат. Ну і, естественно, в кінці будуть чуть подороже варіантики. Так що сідайте поудобнее, подивимося, попоказую вам годики, машинки, ціни, все побачите. Знімаю город Wroclaw, Польща. Число в нас сьогодні, я вам скажу і так, 4.07. Давайте дивитися. Лайк, підписочка обов'язково. Мене це сильно мотивує, помагає. Помагає каналу рости, а мені, естественно, розвиватися. Так що від вас мені треба тільки підтримка, все остальне я зроблю сам. Дивимося, погнали. Перша. Audi. Подивіться, яка вона, правда, стоїть під деревцем, трошки пилячки припала. Нічого страшного немає. Ціна, я думаю, вам видно, 3900. Мотор 1,9 дизель, пожалуйста, 2000 год. Помиті буде вообще пісня. Пробіги я спрашивав. В общем, якщо вас якась інтересує, в кінці є контактики, дзвоните, общаєтесь, по-нашому все понимають. А вот вам 436 тисяч. Ого, неплохо. Ну, я думаю, тут мотор стоїть мільйонник, скорее всего. Салончик так от. По-моєму, непоганий варіантик. Там ще казали, залізь під машину, там познімай. Під машину я лазити не буду. Я думаю, що за 3900 машина просто должна завестися. Все, що вона должна за 3900. Ну, ціна менше тисячі доларів. Примерно на 4 делить получите, да, десь доларів 900 машина. Вот. Дивіться, даже не гнила. Прикиньте. Вот такий от варіантик вам длинненько, можна і що-нибудь перевести. Пошли дальше дивитися. Следующая попала мені в глаза вот така от машина прекрасна. Fiat Stilo. Я пішов, подивився пробіг 383 тисячі. 383. Тут є незначительні коцки, но я думаю, це на скорость не сильно влияє, поэтому обычно такі машини беруть там на роботу доїздить. Ціна, ви бачили? 300. Ага. 1,9 дизель, ручна коробочка. Пожалуйста. І годик у нас 2003 рік. По-моєму, виглядає достойно машинка. Ну, от уже трошки коцка. Ну, я ж кажу, це таке. На скорость не влияє, поэтому, я думаю, вона буде їздити. Так, а що, давайте ще тут подивимося, пройдемо. Буду, казали, не спеша водить. Давайте попробуємо не спеша. Ну, якщо ви займаєтесь машинами, то я думаю, вам треба тільки 10 секунд, щоб понять, що вообще происходит. Там чогось не хватає, или що це таке вообще? Щось відпало, наверное, лишнє. Якщо у вас є якісь вопроси по машинам, напоминаю, хлопці балакають по-нашому, все понімають, все проконсультують, підскажуть. Сказали мені, що вони косяки не скривають, і поэтому, то есть ви позвоните, вони вам скажуть, що з нею не так. От, пожалуйста, сюди пишете, дзвоните, от адрес. Надіюсь, бачите, город Wroclaw. Поїхали. Отаке от Peugeot. Дивіться, яке симпатичне. Городська машинка, везде влізеш на ній, маленька, красива. Значок мені дуже подобається. 1,4 бензин, ручна коробочка, 2002 год. Пробіг я ще не дивився, зараз давайте подивимось машинку, потім попробуємо відкрити і глянемо пробіг. Хоча хлопці кажуть, що мені можуть дати ключі, щоб я вам все показав. Ну, я ж кажу, якщо у вас є вопросики, то, пожалуйста, дзвоніть хлопцям, і вони вас сильно проконсультують, розкажуть, поможуть, підскажуть.
По-моєму, ще достойний варіантик. 300, ну я не знаю. Я ж кажу, вона за 3000 должна просто завестися. Якщо ви ще скажете, що це дорого, дешево, подивіться в Норвегії, подивіться просто, скільки стоїть, наприклад, техосмотр пройти і скільки налог треба заплатити, щоб вам не казали, що це дорого, наприклад. Подивіться на таку от хоча б даже машинку. Открив я пробіг 181 793, пожалуйста. Салончик виглядає теж красивенько. Руль трошки. Ну, що ви хочете за 800 доларів від машини? Музичка, кожа, рожа, всі діла. А, іномарка. Следующий варіантик, отака Шкода Октавія. Шкода Октавія 2, 1,9 дизель. Ручна, 2005 год. Ця чуть-чуть подороже. Ну, з півтори зарплати, якби я сильно поставив собі цель, я б собі і купив би. На LG у мене було 6 тисяч зарплата, то есть одна зарплата і трохи можна було брати би. Якби мені вона була сильно надо, машина. Так, дивимося, 6900 це не побачили. Примерно на 4 поділили, у вас получився долар. Що я вам скажу по машині? Не знаю, мені нравится. Мені, в принципі, всі іномарки нравляться, якби вони їхали. От. Даже можна велик прив'язати зверху. Давайте глянемо зараз ззаді, потім подивимося пробіг обов'язково. Іду не спеша, як ви й просили. Я вас слушаю, всі коментарі читаю, всім відповідаю. Так що, пожалуйста, пишемо, не стесняємося. От трошки вмятинка, бачу отсюда. Не, а, це світ, да? Ні, тут є щось. Та не таке, то світ так падає. От такий от варіантик, а? Пробіг 327 тисяч. Ну, подивіться, що робиться, а. Отакий от у нас апаратик. Йдемо далі. Следующий варіантик Volvo S80 D5. 2,5 літровий дизель 2,5. Ого, ручна коробка, 3,5 тисячі злотих, 2001 рік. Ну, давайте подивимося. По-моєму, це сама безопасна машина, якщо я не ошибаюсь, Volvo. Така здорова спереді вообще, я не знаю, на що вона, на якогось Лінкольна похожа. Так, зараз обходимо. Дивимося пробіг, якщо відкрито, обов'язково. Ну, ціна 900 доларів, родичі, нормальна ціни. Ззаді отака от малишечка. Жопка прикольна. Це якась лента якась наклеєна, щось таке, не пойму я. Якась штучка. Отак от, а? Варіант, який плавничок, як в акули, а? От мені нравится. Be mine, щось по-німецьки написано. Пробіг відкрив, не загорівся. Пробіг, не знаю, може, клема снята, може, так треба тільки ключі вставити. Ну, думаю, 1300, 320 есть. Следующий аппарат Шкода Октавія. Що в нас там пишеться? 1,8 бензин, ручна коробка, 2000 год, 3900. 980 доларів. Примерно так. Ну, хай 1000, ладно, скажем грубо, 1000 доларів.
Подивіться, ти просто подивись, що тут происходит, а? Колесики, гляньте, резинка, диски. О боже. Зараз глянемо пробіг. Пробіг. Дивимося. Тут є 312 тисяч. Отак от, чесно покажу. Ну да, тисяч на 300 похоже, руль, бачите. Ну, у нас би в Луцьку тут би стало 70 тисяч пробіга. Їздила бабушка в церкву. Давайте тут ще подивимося. Іду нікуди не спеша, показую. Опа. А що в нас тут є? Можемо даже багажничок вам відкрити. Оп, лишні детальки. І кенгурятник. А, це отсюда отпало это, однеї. Ну, я думаю, вам її прикрутять обов'язково. Такий от апаратик. Чуть подороже буде, 12 900, но все равно покажу, чого нет. Значить, машинка Volkswagen Polo Cross. 1.4 газ, бензин, 2006 рік, автомат. Ага. Оце слово автомат мені вже нравится. Автомат — це равносильно як скутер. Газ даєш — їде, не даєш — не їде. Прикольно. Ну і зі сторони, по-моєму, так непогано виглядає. А ну давайте отак зараз. Хопа. Ідемо, обходимо, дивимося пробіг. Ззаді отакий от фольцик. Мені дуже нравится, чесно. Симпатична, жопка симпатична. Открив я дверки. 317 тисяч. Не, ну салон — це отдельный вид искусства, подивіться. Отак от він виглядає. Що вам ще показати? Педальки. Третьої немає, бачите. Прикол. Цей трошки подорожче, ніж одна зарплата. Ну, так як ви пишете, що я там зарабатую 15 тисяч, наприклад, в коментарях, то я думаю, для вас це не составить проблеми. 6900 злотих. Да, в каждого ж разна зарплата. Я на свою ориентируюсь, но есть люди больше, чем я зарабатывал и зарабатываю. 2.0 газ, бензин, 2004 рік, 277 тисяч пробег. 6900 цена. То есть 1650 баксів, грубо говоря. А ну-ка, давайте подивимося. А, ви ще ж напишете, це реклама. Ні, я вам скажу, що це таке. Дивіться, я приїжджав тут мій партнер, буквально мій партнер, он там он знаходиться, чи за оцими от кущами. У них закрито. Думаю, ну, зайду, познімаю, значить, вам машинки покажу, чого нет. Робота у мене така. 1,8 Т. Отак от виглядає апаратик. Следующий на обзорі Opel Vectra B. Так от спереді. Ну, ціна, я не знаю, 3400. <laughs> Мені так ці ціни нравляться. Тут просто хочеться її купити за ціни, тому що це дешево. 2.0 бензин, ручна коробка, 99 рік. Зараз ще глянемо пробіг, що там у нас пише. Ну, я думаю, 1300 точно буде.
Так, а що у нас тут? Диски. По-моєму, симпатична машинка. Ну, я ж кажу, тут беруть таке, от, ну, кататися де-небудь. Розривають, потім її здали на утилізацію, трошки денег вернули, или продають же опять на OLX, де і все, на запчасті і розривають. Я думаю, це так тут происходит. Пошли подивимося, що тут робиться. Вместе з вами, дивіться, ну, відкрийся. Спасибо. Так, давайте заглянемо. Ох ти! А нічого тут не робиться. Ну, так, кстати, ще й салончик, куди не йшло, подивіться, що робиться. Ну, 300 тисяч тут буде, до бабки не ходи, я так думаю. Якщо інтересує, напоминаю, позвонили, спросили, вас проконсультували. Ще раз покажу, бо це будете писати, як зв'язатися. Вот, на паузу, вот, називається. Ну, це вже серйозний апарат. 4900. Отак от його раз. Міцик на нього, звісно, трошки навалили, ну, можна помити, естественно. Двохлітровий бензин, ручна коробка, 2003 рік. Mitsubishi Space Wagon чи Wagon, чи Vegan. Тут щось не вийшло зі стеклом, да? А що з ним не вийшло, я вам поки не можу сказати. Тут картонка. Такого ні в кого немає буде. Гляньте, скільки там зато місця, там ще сидіння ряд. Сімейний автомобіль. Кстати, якщо ви зараз скажете, що стекло це фуфло, то поїхали на ту на авторозборку, що я їздив, купили його і не паритесь. Ну, типа, быстро, дешево, сердито. Фаркопчик есть. Я б його на барахолке продав, естественно. Ну ладно. І отак от з цієї сторони. Міста тут предостаточно, ну не то, що це вже як маршрутка, як спринтер. Можна таксувати. А ну-ка, що у нас там пише? Акуратненько надо відкривати. Нічого не пише, не загорівся тут спідометр. Значить, треба вставити ключик. Отака аудюшка А4 B7. Он есть вмятинка на крилі. Ну, тоже на скорость, на їзду не влияє. 8,5, да. Це півтори зарплати. Середніх півтори зарплати. 1,8 турбо, оце слово по-дорогому звучить турбо. Ага. Що в нас? Ручна коробка передач, 2007 рік. Зараз обійдемо, подивимося і дивимося з вами пробіг. Я вам перед цим знімав площадку, я протупив, там тоді дощ ішов, я так промок, там писався пробіг, тільки там дуже маленькими циферками. Ну, це вже я все этот поняв, що вас інтересує, ну, то, в принципі, це логічно. Так що все, я ісправляюсь сразу, каюся. Отак от виглядає. І камеру тільки що ще протер, щоб воно взагалі було ярко, бо щось воно этот, було не так, як треба. Давайте глянемо, що у нас тут робиться всерединки. Оп, і теж відкривається. Ух ти, курче, мені нравится. А ну-ка, а нічого там не пише. Отак от салончик виглядає. Пожалуйста. Подлокотнички здорові, як диван цілий здоровий.
Вот така машинка. Следующий аппарат Opel Vectra C. Менше 1000 доларів, ну хай 1000, отак будемо считать, грубо 1000. 1,6 бензин, 2004 рік, 3900 ціна, вам видно. Спереді отак от апарат, хоп, даже присяду. Ой, чуть на коліна не став. Симпатична машинка, чорна, бандитська. Проходимо, дивимося. Що у нас тут є? Резинка хороша, по-моєму, да? Та ну гляньте. Туди палець залізе. От так. Давай на єдним. А, на єднім колесу, ага. Давайте глянемо пробіг. Мене він теж інтересує, чесно. Самому інтересно. Давай загори стільки. О! 326 тисяч. Пробіг. Салончик так. Ну, чехли купити, то, я думаю, не є велика проблема. А там даже якась є сейф є, щоб бабки великі хранить. Ну, тільки <laughs> не з заводу, бо на заводі багато не заробиш. Следующая. Toyota Auris. А ну, давайте так подивимося. Зараз підійду, все покажу. Що в нас тут? Вмятинки якісь були, може, градом побило чи ще чим. 1,6 газ, ручна, 2007 рік. Пробіг зараз, естественно, підемо попробуємо відкрити. Така теж своїй жінці можете купити, порадувати її, не? Буде вона їздити і потім цілувати вас і любити сильно. Ага. Що в нас тут видно? Виїжджав з дому, вітра не було, тут як пороблено, це починаєш відео знімати, ще таке чувство, що камні скоро будуть падати з неба. Наверно, вона була в пленці чи ще в якійсь етій. Бачите, бо вон пооставалося или лак, не пойму я, що воно. Так, дивимося. Открийся. Не відкриється. Ну, давайте так що нам притулю, глянемо, що там робиться. О. Думали, скажу, що будемо прощатися, та зараз, дивіться ще скільки машин. І то хлопці кажуть, що це вже їх порозбирали, осталось вже не так багато. Ну, давайте глянемо. Тепер я вам покажу такого Peugeot партнера. Мені дуже подобається комерційний транспорт, чесно, у мене душа до такого лежить. До такого теж можна кататися, ну на цьому можна бабок зарабатувати. А ну-ка, відкрито? Открито, слава Богу. 142 тисячі пробіг. Подивіться состояние. І це не так, як я там на бусику возив, що там треба 800 кг, а там 2 тонни лежало. Ні. Значить, що в нас пишуть про машину? 1,6 дизель, ручна коробка, 18 рік, 25 500 злотих.
Я, може, не великий автоподборщик, не великий автоексперт, але я стараюся, так що вроде все називаю те, що ви просили. Да, якщо щось її там розібрати мотор, я його, естественно, не переберу. Ну, показати вам на відео, щоб ви подивились, що по чому, то це в мене на раз, два, три. Спочатку дивимося ззаді, потім йдемо дивитися спереді. Ну і давайте вам цього ще сразу покажу. Фіатіка. Еко, це значить хорошо. Opel Astra. Великий, симпатичний, вмістительний. Попрошу вас замітити. Як той казав, екстер'єр і інтер'єр. Давайте попробуємо відкрити. А, ці закриті, бо вони стоять прямо до этого. Кстати, тут прямо остановка 132 останавливается. Женщина, не мешайте. Тут мужчина снимает машины. Есть маленькая коцка, ну то нічого страшного. Ну, як ви розумієте, на цій, наверное, пробіга не буде, да? Що про неї пишуть? 11 рік, 12900, 1,3 дизель. Opel Astra J. Отакий от вам варіантик. З цієї сторони вот так. Все красиво. Так, а це наш фіатик стоїть синенький. Відкриється, дружок? Відкриється, слава Богу. О, тут і пробіг ми з вами подивимося. 251 тисяча 328 кілометрів. Серединки салончик отак. І ззаді вот так. Подивіться, яка красота. Тоже мені нравится, прикольний фіатик. Спереді так. Щось тут, не знаю, що тут не вийшло. То не до мене. 12900, 1.2 дизель. 10 рік, ручна коробка передач. Ну і з цієї сторони я вам теж обязан показати, щоб ви все бачили. Симпатичний, робоча теж лошадочка. Peugeot 307 XR. Двохлітровий дизель, ручна коробка, 2003 рік. Ага, тут мені трошки неудобно, тут трава росте. Так от він виглядає спереді. Зараз обійдемо по кругу, не спеша. В кропиву вліз. А, ноги печуть. Ладно. Диски. Так. Ззаді виглядає, вот він. Трамвай приїхав, всім привіт. Ходять, дивляться, як я зараз думаю, дурачок ходить з камерою знімає. Ну да ладно. От так. Нічого не скриваю, все показую, як є. Пошли глянемо пробіг. О, бачите, тут навіть над облако відкрито, щоб не жарило в салоні. О, оце наш варіант. Є щось? Пробіг 270 тисяч. Повірю. Чого й не повірю. Вообще не салон, подивіться, як тільки з этого, з автосалона. Ну, по крайней мере, торпедка, всі оці діла. Я коли на бусі возив, то він мене був почти, я не знаю. Ну, робоча машина, що ви хочете. Це так, для душі маленька, 3 літра, наверное, расход.
Тепер зараз трошки машини подороже, ну, щоб я просто не ходив туди-сюди, не бігав, не вибирав. Я думаю, вам таке буде інтересно. Мерін, ну це красота. Тут сам значок тільки, наверное, 800 злотих стоїть. Чого такого на розборки не було, я б собі одірвав би його. І на груді носив би. Mercedes-Benz C320V 204. Автомат, 2008 рік, 26 900. Трьохлітровий дизель. Зараз подивимося отак от ще його. Потім ззаді якось трошки зайдемо. Клас. Ох і мощь. Мені так оцей капот здоровий нравится, бо там мотор трьохлітровий стоїть. 311 тисяч, повірте мені на слово. Ну, салончик вот. Автоматик там. Ні, ну це вже щось на дорогому, це щось на иностранном. Тут наше полномочия все. І ззаді. Отак виглядає машинка. Toyota Auris. Зараз обійдемо, подивимося. А ну-ка. Открыта? Не, наверное, закрита, бо сложені. Да, закрита. Так всередині. Ну, хлопці казали, да, на тобі ключі. Ну, в общем, мені треба ще на ті діла свої рішати серйозні. Гібрид. Бачу гібрид. А ціни немає. Ну, номер у вас є. Милости просим, дзвоніть, якщо вас інтересує гібрид. Приїжджайте, подивіться. А ще вам дадуть зробити тест-драйв, я думаю, налегке. Погазуєте, щоб знати, що берете. Я не пам'ятаю, цю я вам колись показував чи ні. Ну, я вже не можу все помнити. Hyundai iX35. Двохлітровий дизель, ручна коробка, 11 рік, 24 900 злотих. По-моєму, клас. Я зараз би собі мог її, в принципі, взяти, купити і газувати. Ну, я ж кажу, мені нікуди газувати. Моя машина там он їздить по рельсам, или 132 автобус сюди їде. А, ви зараз скажете, кому ці машини треба, да, Віталька? Ну, дивіться, бумерок чорний, теж бандитський. Що написано? Хоп, значить 99,9,9, що він уїжджає. Прикольно. А ще хлопці кажуть, що все стояло в машинах, як бачиш, зараз пусто, ви теж це бачите. Ні, ну <laughs> тут дивишся, я не знаю, і вже уровень чувствується, теж резервація. Значить, хтось і може таки дозволити машини. Явно не заводчанин. Та й стоїть він явно не 3900 злотих. Ну і ремонт там стоїть не 200 злотих. Ладно, йдемо далі. Peugeot. Дивимося Пежотика. Peugeot 3008, 1.6 дизель, ручна, 14 рік. Поїхав, я поняв. 24 900. Ага, 14 рік, 24 900. Така машиночка.
Класно. С вашого позволения не буду відкривати двері, бо там мало місця, ще цокну прийдеться купляти. Ну, 1250 пробіга, я думаю, може менше. 14 900 злотих. Audi A3 8P ліфт. Угу. 1,6. Газ бачу, 2009 рік. Ну да, це треба, наверное, три зарплатки, трошки поясок підтягнути, і можна собі брати такого от монстрика красного. Ти подиви, красний, значить, скорості, дорого, багато. Открийся, пожалуйста. Спасибо. О, пишіть даже. 226 тисяч. Чеки не горять. 226 тисяч 650 кілометрів. А, салончик може буде інтересно, пожалуйста. Умеют же делать машины, а? Такий от апаратик. А це так от ззаді. І опять Audi. Audi A4 B7 Avant. Двохлітровий бензин, ручна коробка, 10900, 2006 рік. Отак от. Тоже длинно, можна і диван тут даже, наверное, всунуть, я так думаю. Давайте дивитися. Ззаді вот. Хотів подивитися пробіг, ну, увы, закрита дверки. Ну і третя красна машина Fiat Bravo 6900, 1,6 дизель, 2009 рік, ручна коробка передач. Ручна КПП. КПП. Ой, красиво. А мені нравится. Може, ти хоч будеш відкрита? А ну, маленька, не підводь папку. О, отлично. Салончик. Дивимося. Що в нас там? 326 тисяч пробіг. Такий от апаратик. Поки я тут, Peugeot 108. Такий от дракончик. Там Вітальку даже отражение видно. Сбоку вот, пожалуйста. Це точно можна своїй дівчині дарити. Peugeot. Що в нас пишуть? Peugeot 108. Літровий бензин, 2015 рік, 17900. Це, считай, нова машина. Ну, по моїм меркам, в кого, я не знаю, хто мільйонер, может быть, конечно, нет. Ну, симпатично, що там робиться. Давайте глянемо ще, що там всерединки. Мені теж інтересно. Такий ні разу не дивився даже. О, подивись, що робиться. Спідометр який. Видно щось? Зараз глянемо. 128 тисяч пробіг. Отак покажу. Тоже кондьорчик. Ну, чого нет? Малолітражечка. Дівчина ваша буде їздити, буде довольна. Opel Astra H. Ліфт 7900. Менше 2000 доларів. 1,9 дизель, ручна шестиступка, 2009 рік. Цей вітер мене задовбав. Пробіг 300 тисяч 299 з копійками. Трошки прервався. Так, 30 тисяч почти. 1,8 бензин плюс газ, автомат, 2010 рік. Отакий от. Тойотка.
Тепер давайте подивимося машини, именно машини. Ну і це не будуть вже як на машини. Отака аудюха тут просто, ну, дивишся і в шокі, я не можу поки слова підібрати. Мені дуже подобається. 14 рік, автомат, 3-літровий дизель V6, 54 900. Зараз ще глянемо пробіг, якщо відкрита. Ну, отак от обійдемо, подивимося. Кстати, тільки що яблучко брав, кушав, тільки не таке, ну, не гниле, а хороше. Дуже вкусно. Так от ззаді. Пошли глянемо, що там всерединки. Пробіг 200 тисяч 479, якось так. Ручна коробочка, да, ну, естественно, ну і стоїть вже не 1000 доларів. По-моєму, красота. Или вот. Отака. Трошки сонце відсвічує, извиняюсь. 44 900, 3-літровий дизель, 11 рік, Audi A6 C7 Quattro. Quattro теж мені слова оці нравляться. Якщо Quattro, значить потужна. Що у нас тут є? Ну, диски, да. Кстати, у пацанів ще всякі резини продаються, може, вам надо, так що теж милости просим, приїжджайте. Я з цього не получу ні одної копійки, так що отвечаю вам на бабу Клаву, бо зараз почнеться реклама, ще там що. Просто по-человечески, чого нет. Зато як мені треба буде якась машина, мені хлопці поможуть. Правильно, логічно, логічно. Я їм допомагаю, вони мені. Якось так, 295 тисяч. Ну да, тут приборка тільки на 1500 злотих, вона мені похожа. Такий от дракончик. Можемо ще ззаді відкрити, бо ще не одні не дивились. От, пожалуйста. Да і місто як в тому, як в газоні. Отакий от апарат. Минуточку внимания. Наприклад, дивіться. Ви включаєте якогось когось відео, він там сидить в дорогій машині, там дорогі часы з Аліекспреса. Ну, оці всі моменти, щоб казатися багатим. Як це робиться? Приходиться отак от, просто сідається там 10 доларів, наприклад, десь на площадці дав. Ну, отак от сідаєш, кажеш: "Ну що, хочете жити так само, як я, круто, хочете на таких машинах розсікати? Тоді перейдіть по моїй ссылці, купіть мої курси і будете именно отак". І люди ведуться, ви прикиньте. Повезло вам, що я чесно, я не знаю. Ну це як на таке можна вестися, я не розумію. Я теж так би мог сказати: "Ну що, родичі, машинка вот, гусь в каструльке, все, я красавчик, я собі купив. Ну зачем мені когось дурить?" Хоча якби треба було, купив би, в принципі. Ну і ще, естественно, аудюшечка вот така вот есть. А3 Sportback. 1.4 турбо, 13 рік, автомат, 10 тисяч доларів. Тоже виглядає достойно машинка. Що у нас тут видно? Все красиво. Коротенько і турбо, це вообще комбо. Откриється. Оп, нет, не відкриється. Ну, увы. А тут ще спереді, оказується, є машини. Отакий Сіатик. Сіат Lion или Leon, 1.6 бензин, 2007 рік, 8900. Тоже красный. Бластить.
Пожалуйста. Пробіг вам буде интересно. Давайте глянемо. Давайте ще оцю подивимось, потім підемо глянемо в ньому пробіг, щоб я два рази не бігав. Mazda шестерочка, 8900, 2200 доларів. Двохлітровий дизель, ручна коробка, 2008 рік. Отакий от. Отак, хоп. Значить, Сіатіку 221 тисяча пробігів. Пробігів, пробіг, кажу, пробігів. Тут відкрив, пробіг не видно. Ну, пардоньте. Думаю, теж 1250-300, так десь і є. Такий от апаратик. Тут ще стоїть така от Тойотка, написано резервація. Значить, хтось її хче. Симпатична машинка, да. Конечно. Не Жигулі, резервація. Може, відкрита? Я б таки би посидів би подивився, що там. А де ти? Закрита. Ай-яй-яй. Не, ну це, конечно, да. Це явно на 4000 злотих стоїть. А що у нас тут ще є? Toyota Равчик. О, тоже серйозна заявка, я вам скажу, друзья. Потому що Toyota це вже хорошо. А RAV4 ще лучше. Тоже закрита. Ну, пардон. Що я придумав? Якби я на такій машині приїжджав на барахолку, то я думаю, мене там би на руках би просто виносили по щелчку пальців. Та ладно, вообще, мені не важно, яка машина. 150 тисяч, 500 злотих, Toyota RAV4, 2,5 гібрид, 2021 рік. Ні, ну так це нова машина. Ось такий от скороходик. Ну і тут ще вам фольцик 14900, Volkswagen Jetta. Що в нас пише? 2007 рік, автомат 1.9 дизель. Подивись, що робиться. Так, давайте глянемо, що в нас тут є. Це відкрите, естественно. Що в нас там пишуть? 289 тисяч. Ну, бачите, вони всі плюс-мінус 300 тисяч.